Для того, щоб забезпечувати собі здорове життя, варто знати багато різних фактів з точки зору медицини. І ми неодноразово вам про це нагадуємо і запрошуємо до нашої студії експертів. Сьогодні ми будемо говорити на тему дуже актуальну. Я розумію, що багато людей, які відчувають, що хотіли би скинути якісь зайві кілограми, які їм здаються такими, можуть шукати різні способи. І, звісно, найлегше це випити якусь чарівну пігулку або, як сьогодні стає модно, колоти якісь препарати, які е, допомагають скинути зайві кілограми і безпосередньо отримати бажаний ефект. Але чи дійсно це так працює? Чи може це якось зашкодити і кому саме можуть бути протипоказані такі методи? Сьогодні ми поспілкуємось про уколи Оземпік для схуднення, а також про препарати на основі семаглутиду. Чи вони працюють? Яким чином? Кому можна, кому не можна? Все по поличках розкладемо. З нами сьогодні Ілона Ханько, ендокринологиня. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, насправді, тема, ну, не втрачає своєї актуальності, тому що завжди люди шукали і будуть шукати легкі способи схуднути.
Сто відсотків.
А, ну, що, не хочеться ж іти просто в спортзал. <laughs> Це, знаєш, я е, бачив е, такий пост, де е, пише там подружка: о, клас, ти так схудла, які в тебе секрети? І вона пише: ну, от у мене там додався спорт, правильне харчування, е, крем, там ще щось перераховує. А вона каже: о, а який крем? <laughs> Тобто з усього, вона шукає, який крем.
Так.
А, власне, Каріна, давай, ти більше в цій темі обізнана.
Так, е, добре, давайте е, от е, спочатку. Що таке оцей семаглутид, так? Е, На його основі є різні препарати, які застосовуються наче сьогодні для схуднення. От чи це так?
Угу.
Тому що весь там Голлівуд, е, кажуть, на цьому похудав. Тобто новин в цьому е, про це дуже багато. Так як це працює і справді, чи так все, як ми читаємо?
Препарати справді ефективні, але не для всіх. Почнемо з цього. Препарати – це, скажімо так, найсучасніша. От група препаратів називається аналоги, агоністи глюкагоноподібного поліпептиду один першого типу. І це велика група препаратів. Там не тільки, наприклад, один там Оземпік, да, за який зараз на слуху, прям всі про нього говорять, він дуже популярний, а там багато-багато препаратів. І різні є діючі речовини. От якщо ми говоримо про цей семаглутид, то там є там три умовно різних препарати. Оземпік просто найбільш розпіарений, можна так сказати.
Угу. Але ж ці препарати, я так розумію, не були, ну, тобто було б дивно, якби медицина так е, йшла умовно в косметологію, да, чи в якусь таку медицину, і саме робили препарати для схуднення. Вони ж, напевно, були призначені для чогось іншого.
Так. Так, це правда. І ці препарати розроблялись взагалі як для лікування цукрового діабету. І вони і є для лікування цукрового діабету. І потім виявили, що такий побічний ефект у них був прикольний, як схуднення. І, звичайно, це все дуже сподобалось розробникам препарату, і вони виділили окремий препарат З тою самою діючою речовиною, такої самої абсолютно дії, тільки трошки більше дозування саме для схуднення. І оцей Оземпік – це лікування, для лікування діабету, а є ще такий препарат, називається Вігові, він саме для схуднення, але це одне й те саме по факту.
А який, власне, яка суть дії цих препаратів для лікування діабету? Тобто, що відбувається з організмом? Тому що, от я думаю, якщо він призначений був для лікування діабету, так, є побічний ефект схуднення, але якщо ти його приймаєш для схуднення і не маєш діабету, це ж може якось позначитись на здоров'ї? Тобто, що відбувається?
Це правильно ви кажете, да? В більшості препаратів так відбувається. Тут воно не настільки знижує глюкозу, щоб якось прям нижче норми її знизити, воно просто її нормалізує. Як діє препарат? Він стимулює нашу підшлункову залозу виробляти інсулін більше. А інсулін – це такий гормон, який засвоює глюкозу. От ми там щось з'їли, да, вуглеводне, воно має перетворитись на глюкозу, а потім на енергію. А якщо є цукровий діабет, відповідно, ця глюкоза, вона ну, не розщеплюється, скажімо так, до енергії, там, не засвоюється нормально. А оцей препарат, він допомагає все це нормалізувати. В людей без діабету все так само, просто інсулін, він також там стимулюється, він утворюється, просто не знизить він глюкозу нижче норм. Він просто засвоїть ту глюкозу, яка потрібна. Це перший момент. Другий момент, що він зменшує апетит. Він, цей препарат впливає якби на центр голоду в мозку, і людині менше хочеться їсти.
А це добре чи погано?
І А оце для кого як? Тому, пам'ятаєте, на початку я сказала, що не для всіх. Якщо людина, наприклад, і так не їсть, вона тримає тебе в таких суворих рамках, що їсть там один раз в день і то щось таке дуже-дуже легеньке, якийсь овочевий салатик, то їй навпаки треба почати їсти, щоб худнути. Тому що буває таке, що сильні обмеження, вони навпаки не дають схуднути. А якщо людина переїдає, буває такі емоційні заїдання, от особливо в даний час це дуже часто характерно. Буває просто, в людини є там саме порушення харчової поведінки, з яким досить складно працювати їй там психологічно, наприклад, і таким людям може бути корисно. Але знову ж таки, треба дивитись більш індивідуально, не можна сказати, що всім людям, там, от хто переїдає, буде корисний цей препарат, бо інколи після відміни все може повернутися, якщо не змінити там свій стиль життя.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що в лікарських цілях для лікування діабету це дуже хороший якби препарат, те, те, що працює. А якщо говорити про те, коли люди самі собі призначають там ці уколи, так, для схуднення, на них там сидять, досягають класного результату, чи можна вже зараз простежити якісь там наслідки цього такого без лікарського нагляду, так, вживання цих препаратів, до чого це може призвести?
Угу. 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 Хороше дуже питання, тому що справді багато навіть до мене на консультації приходять дівчата, жінки, які вже самі приймають протягом певного періоду часу і прийшли або тому, що він не діє у них, або тому, що не зовсім коректно там вони підібрали собі дозування, або тому, що є побічки, і вони злякались і прийшли на консультацію. Тобто я завжди кажу, добре, що ви прийшли, ніж да, ви ж би там далі самостійно розбирались. Але оце самопризначення, воно інколи справді має погані наслідки і яким чином може, наприклад, нашкодити? Ну, перше, це саме таке просте, що просто не буде ефекту.
Буває, от, от таким людям, як ми, да, там, худим, можна сказати, тобто тим, кому немає зайвої ваги, немає, не пот-, немає потреби худнути, він не спрацює, тому що немає тих, е, клітин, які потрібно там розщеплювати. А другий момент – це побічні ефекти, і в-, дуже, прям найчастіша побічка – це нудота. Нудота може бути така досить легенька, а може бути настільки виражена, що переходить в блювання, і це сильний такий симптом, з який не можна, взагалі не можна терпіти і ігнорувати, тому що це як, м, ознака того, що може початись панкреатит, це серйозне захворювання, і цим препаратом, да, при такому хаотичному прийомі або при неправильному прийомі це можна все спровокувати. І ми цього трохи боїмося, звичайно, тому завжди кажу там людям, навіть які прийшли до мене, да, на консультацію, і ми вирішили, що їм потрібен цей препарат. Кажу, якщо сильно виражена нудота, обов'язково зі мною зв'язок, це не можна терпіти, не можна це ігнорувати, ці симптоми.
Тобто це єдина така а, побічна дія?
А з того, що ще, ну, це найчастіше просто те, що може бути. Ще може бути там головний біль, може бути при тривалому прийомі, можуть бути камені в, м, жовчному утворюватись, може бути, ем, відрижка, там, да, там, якийсь такий метеоризм в животі. От, от, от це дуже характерно.
Угу.
Там, в когось закрепи, в когось діарея, от, стосовно шлунково-кишкового тракту.
Часто, приймаючи якісь медичні препарати, е, ти розумієш, що так, воно вилікує там або допоможе в якійсь певній причині, але е, там може ну, трошечки підсадити якийсь орган, там дуже часто це або печінка, або шлунок, або нирки. Е, в такому випадку, коли люди ну, ці препарати використовують, чи є тут теж якісь небезпеки, якщо особливо це довготривала історія, бо ну, людина може там перестати, і хоп, повертається вага, і вона розуміє, що буду краще далі колоти. Ну, і от наскільки можна довготривало це робити, або які обмеження є?
Угу. Угу. Тут насправді можна довготривало, тому що це ж, оскільки препарат розроблявся для лікування діабету, а люди з діабетом, вони на, ну, майже на, да, на все життя призначають їм препарати, просто там дози змінюються. Тому цей препарат, він безпечний на постійний прийом. Єдине, що це треба контролювати, там У З Д робити, камінчики оці контролювати, чи їх немає в, в жовчному, ну і по самопочуттю дивитись. І що ще дуже важливо, це змінити, якщо ми хочемо схуднути, ми ці препарати призначаємо з метою схуднення, дуже слідкувати за самопочуттям і за стилем життя. Якщо людина приймає, як ви казали, як чарівну таблеточку, хоче просто щось поприймати, але нічого в житті не змінити, ну воно не спрацює, на жаль. Тобто немає, досі, да, навіть не існує цієї таблетки, навіть от є цей препарат, але немає такого, щоб ми щось кололи і нічого при цьому не робили.
Угу.
На початку так буде ефект, за рахунок того, що препарат діє, препарат працює, потім, коли ми захочемо його відмінити, то може все повернутися, а інколи повертається навіть більше, ну, тобто вага набирається більше, ніж була до цього, тому що в людини не змінилось, там не нормалізувався сон, не нормалізувалось харчування, не додалось фізичної активності, нічого не змінилось, стреси такі, як були, такі залишились.
Угу.
Тобто все-таки така е, зворотня хвиля може наздогнати, так?
Препарату немає, не працює, відповідно. Може бути. Так, так.
Тобто, е, і це частіше так робиться, чи все-таки можна потім зійти якби з дистанції, так, перестати вживати, і потім е, ефект може з- зафіксуватись. Від цього залежить спосіб життя, ви кажете, так?
Спосіб життя дуже залежить, тому ми завжди проговорюємо на початку, що препарат – це додатковий метод, це не основа. Основа – це харчування, основа – це тренування. Тобто кудись потрібно витрачати цю енергію, яку ми з'їдаємо. Е, нормалізувати сон, тому що сон дуже багато впливає на багато гормонів, знову ж таки, в організмі. І коли людина починає от в ці сфери цими сферами займатися, нормалізовує, тоді в неї є ефект, він закріплюється. І тоді є сенс приймати ці препарати.
Угу.
Але якщо нічого не робити, то, звичайно, воно повернеться.
Угу.
Цікаво, як е, взагалі в цей момент е, працює гормональний фон людини. Якщо е, ви кажете, що подавлює відчуття голоду, е, у нас же ж є і гормони, так, які відповідають за голод, за насичення.
Так. Так.
Е, як, ну, з цим буде?
Це, до речі, гормон. От Оземпік і семаглутид взагалі це гормон. Це гормон з кишечнику, з тонкого. Коли ми з'їли щось там вуглеводне або щось жирненьке ми з'їли, воно, відповідно, там шлунок, кишечник проходить і подається сигнал мозку про те, що потрібно виділяти гормони, багато гормонів, там, а от це один із них, оцей Г П П один.
Угу.
І чому препарат називається аналог Г П П один? Тому що це точно такий самий препарат, як наш природній внутрішній гормон.
Угу.
Просто коли ми його ще додаємо з ін'єкцією, то цього гормону ніби більше, і він більше дає ситості. От одна з функцій цього гормону також, да, і на мозок, да, і обманка, і він сповільнює перетравлювання їжі.
Обманка.
Тобто їжа довше затримується в шлунку, довше затримується в кишечнику, і виникає ніби більше відчуття насичення на довше, на довший період.
Угу.
А цікаво, як оце, угу.
Чи плюс, чи мінус – це вже питання для кого як.
Оце затримання в шлунку, в кишківнику, наскільки воно, чи це нормально для нашого організму, щоб так довго там, та, проходила та їжа і по кишківнику теж, чи це не може спричинити якісь там потім ураження стінок, не знаю.
Угу. Так, так. Угу. Е, так, також доцільне питання, тому що якщо, знову ж таки, якщо в людини є переїдання і вона не може контролювати стільки, скільки вона з'їдає, це хороший виход, ну, один із варіантів, да, якими можна контролювати. Якщо в людини нормальне харчування до цього, просто їй, вона не знала, наприклад, як там підібрати по калорійності, по збалансованості цю тарілку, то краще їй спочатку там до нутриціолога звернутися і з цим питанням попрацювати з харчуванням. Якщо раптом там ефекту від цього недостатньо, то тоді вже додавати якийсь препарат.
Угу. Угу.
Ми розмовляли кілька днів тому теж про питання схуднення і трошечки торкнулися Оземпіку і зазначили, що ем, були спостереження в Америці, які показали, що у людей, які скидали вагу і мали до цього діагноз безпліддя, все ставало на свої місця, і, і навіть у чоловіків активізація їхнього е, сім'я починалася, так, і жінки, і, ну, і, і ніби такий теж класний ефект, що люди лікують безпліддя. Це вплив е, на теж якісь моменти гормональної системи, чи там е, статевої, чи це виключно просто завдяки тому, що людина схудла, і це й було причиною е, безпліддя?
Швидше за все, це через вагу. Тому що вага в чоловіків, наприклад, якщо говорити, то знижує рівень тестостерону. Тестостерон – це основний чоловічий гормон. Саме від нього, там, від нього і від інших також статевих залежить репродуктивна функція. І коли е, вага знижується, тестостерон більш активується і, відповідно, покращуються ці всі репродуктивні процеси.
Угу.
Тому швидше за все, що препарат вплинув на вагу, вага вплинула на здатність там, запліднювати, да, жінку.
Угу.
Цікаво дуже ж так, що ось такий наслідок також існує. Якщо завершити цю тему, а, от як ви б, як лікар-ендокринолог, порадили, з чого починати людям, які зараз вже готові е, братися за будь-які методи, так, е, щоб там схуднути, щоб хоча б декілька кілограмів скинути, з чого краще почати, щоб е, бути, щоб це було безпечно для здоров'я і е, більше довготривало мало дію?
Перше, з чого я завжди всім рекомендую починати, це зі свого стилю життя. І хоча б три місяці звернути от увагу на це. Тобто це харчування. Харчування має бути збалансоване саме по тарілці. Це мають бути і вуглеводи, каші якісь мають бути. Не треба виключати повністю каші з раціону, тому що це не вплине на схуднення, це навпаки покращить. Ну, тобто це не виключення каші не дасть схуднення. Коли ми додаємо каші, це дає нам енергію для того, щоб і тренуватись, і жити активно. Жири так само не можна виключати, жири також мають бути в раціоні. Білок, там, на кожен прийом їжі якісь, якісь білкові продукти обов'язково. Овочі, овочі також, вони ніби як дають насичення, але ми не перебираємо калоріями, і травлення тоді покращується. Тобто, перше, сформувати тарілку гарно, пити водичку достатньо. Це все такі ніби банальні речі, але знову ж таки, да, ми хочемо чарівну пігулку, але поки ми не нормалізуємо ці ось там чотири пункти по сну ще й по харчуванню, то препарати будуть короткотривало тільки ефективні. Якщо ми хочемо гарний, хороший ефект, то ми спочатку займаємося своїм стилем життя, потім, коли ми через три місяці оцінили результат, не побачили там достатнього ефекту, або якщо в людини дуже велика вага, наприклад, там ожиріння там, другого, третього ступеню, то відповідно потрібно, ну, можна додавати, щоб покращити здоров'я, тому що ожиріння також дуже впливає негативно саме на ризики по інших розвитку інших хвороб. Тому препарати додаємо вже, коли ми знаємо, що ми своїми силами зробили все, що ми могли.
Угу. От класно, що ми, можливо, якісь дуже страшні міфи змогли розвіяти, так, стосовно цього препарату, і водночас застерегти тих, хто може несвідомо підходити до цього процесу. Хотілося б торкнутися буквально трошки психологічного аспекту, тому що ви зазначили, що може бути, ну, там впливає воно і на реакції мозку про апетит. Плюс, якщо, наприклад, ти відмовився або не було ефекту, стрес для організму і психологічний, напевно, так само для людини. Чи варто тут теж от оцінювати психологічний стан, можливо, з кимось проконсультуватися, яка в тебе мотивація і до чого може призвести, бо ви зазначили там і побічний ефект, як нудота може з'явитися, і ти потім вже асоціації проводиш тут і булимія, і анорексія, і ще щось, і просто розлади харчової поведінки.
Угу.
Ось цей аспект, наскільки важливий в процесі схуднення саме на препаратах?
Я взагалі такий прихильник того, що психолог потрібен кожній здоровій людині абсолютно для того, щоб продовжувати бути здоровою. Тому я за те, щоб консультуватися з психологом паралельно, наприклад. Да? От людина намагається змінити свої рутини, і паралельно з тим, якщо вона відчуває, що є переїдання, є там заїдання, звичайно, дуже буде актуально працювати з психологом. Просто ще зі своїх, наприклад, клієнтів я розумію, що ще не всі поки що, можливо, готові до цього, так? І, і це також нормально, тобто у людини є якийсь свій шлях, який вона має пройти, якийсь свій досвід, який здобути, відповідно, вона до цього дійде, просто коли буде до цього готова.
Угу.
Мгм.
Але так, психологи дуже гарно працюють з цими темами, але треба звертатись до того психолога, який компетентний саме от в цьому напрямку, да, там переїдання, там порушення харчової поведінки, тому що не всі психологи з цими працюють. І, відповідно, це потрібно розуміти, що так само, як в медицині є от ендокринолог, кардіолог, невролог, да, тобто різні спеціальності, так само і в психології також є різні напрямки роботи.
Бачиш, яке комплексне питання.
Ну, насправді так, тому що, ну, воно все йде ж десь з глибинних якихось твоїх переконань чи якихось страхів, а, і виливається просто вже там, де воно проявилось, у когось в одному руслі, у когось іншому.
Угу.
Дякуємо вам. От дуже цікаво взагалі було послухати про, е, взагалі цю тему схуднення через такі препарати, ін'єкції.
Дякую.
І е, бажаємо мудрості всім українцям, е, вам сил у тому, щоб і допомагати людям і просвітлю-, просвітлювати, так, в таких питаннях, щоб розуміти, що для чого насправді, <laughs> і що точно допоможе, а що може нашкодити.